Олександра в кризовому центрі вже місяць. Тут вона із немовлям. Згадує, кілька разів з дитиною на руках втікала з дому від чоловіка-тирана. Доки одного разу вирішила – досить терпіти. Тепер жінка під захистом.
Кормят, тепло, постоянно фрукты, овощи, нам все предоставляется, памперсы. Ну, собственно говоря, уход, ну, отличный просто. Есть все, есть кровать, есть горячая вода, есть холодильник, печка, ну, все отлично.
Це одна із багатьох історій жінок, які не можуть повернутися додому, бо там небезпечно. За останні роки, як свідчить статистика, звернень до поліції про домашнє насильство відчутно побільшало. А тому виникла необхідність у створенні допоміжних центрів захисту, які взяли б на себе відповідальність надавати першу кваліфіковану допомогу постраждалим. У Кривому Розі з такою ініціативою вийшла міська влада. Її підтримали давні партнери – Фонд ООН у галузі народонаселення та німецька організація джі ай зет. Як підсумок, у цьому році в Кривому Розі відкриється новий сервіс «Денний центр». Він працюватиме в допомогу вже діючому кризовому центру.
Функція денного центру, власне, буде полягати в наданні психологічної допомоги, юридичної допомоги правничої. Там будуть знаходитись фахівці із соціальної роботи. І, власне, їх функція – це супровід от надання цих послуг, які я перелічила, а також супровід тих постраждалих, які зверталися, можливо, до цього кризового центру, або це будуть нові постраждалі жінки, жінки з дітьми, або діти, або чоловіки.
Дуже важливо, щоб координація, та, відбувалась на місцевому рівні, щоб всі постраждалі, які потребують комплексної допомоги, могли її тут отримати. І ми думаємо і сподіваємося, що якраз денний центр стане такою точкою входу, який дозволить всім об'єднати зусилля.
Реалізація ідеї створення нового сервісу денного центру відбуватиметься в рамках проєкту «Міста і громади. Вільні від домашнього насильства».
Жінка, яка перебувала у кризовому центрі, потребує подальшої психологічної допомоги психологів та фахівців із соціальної роботи. Тому ми вдячні нашим партнерам, нашим друзям і нашим помічникам, які хочуть разом із нами, щоб місто Кривий Ріг був без насилля.
Ігор Кононенко, Андрій Славний. Цей день.